Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео продовжуємо говорити про Starknet, про круте Layer 2 рішення на ефірі. Поїхали! Отже, в сьогоднішньому відео мова піде про дуже круту кампанію, яка є зараз в Starknet для розвитку ком'юніті. Ця програма називається Wolfpack Campaign. Так, тобто кожен з вас, кожен з тих, хто створює контент, хто робить щось унікальне, створює різноманітний контент в соціальних мережах, має можливість заповнити своєрідну форму, надіслати своє портфоліо робіт і так, претендувати на роль Wolfpack в Діскорді проекту Starknet. На дану кампанію виділено бюджет 5 мільйонів токенів Stark, що дуже круто для нас всіх, так, для тих, хто вже має роль, для тих, хто претендує на цю роль. Хочу також сказати, що є своєрідна система поінтів. Так, ви робите контент, за контент ви отримуєте певну кількість поінтів і, просуваючись по цих поінтах, ви можете пересуватися на наступні тіри, так, і здобувати своєрідні, так, ролі. Загалом є 12-13 ролей, за які так, потрібно здобути певну кількість поінтів і своєрідна винагорода передбачена. Я бажаю всім вам попасти в дану кампанію, стати так, вовком, здобути роль Wolfpack і розвивати Starknet разом із своїми друзями, так, і допомагати Starknet рости і розвиватися. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!